Привіт усім!
Традиційно з вами Тінейдж Простір.
Сьогодні згадаємо про силу фізичну та духовну.
Поміркуємо, що чекає одинадцятикласників після З Н О.
Та перевіримо базові знання із шкільних дисциплін.
Почнемо з того, що змушує застигати у подиві та потребує неабиякої сили та стійкості духу. Спорт – це сила. Однак чомусь так склалося, що усі гадають, що аби ним займатися, потрібно мати чималі кошти. Насправді ж усе набагато простіше. Варто лише озирнутися навкруги.
Всі займаються спортом, всі мають займатися спортом, слідкувати за своїм способом життя. Але не у всіх є кошти, щоб ходити в спортивні зали, але в кожного є турнік і е, ну, мінімальні якісь е, спорядження спортивні в дворах або поблизу ваших дворів.
А для воркауту більше нічого й не потрібно, адже це вуличний спорт. Щоправда, існує декілька його різновидностей – силовий, гімнастика та джимбар, який обрати вирішувати тільки вам.
Воркаут – це здоровий спосіб життя. Я займаюсь, займаюсь десь, ну, тільки силовим десь рік. Силовим там тільки сила і витримка тільки йде, а, а гімнастика – це на турніку, це там якось, не знаю. А джимбар то там спина травмується, руки.
Звісно, як і в будь-якій спортивній дисципліні, перші кроки не будуть даватись легко, адже ні досвіду, ні чіткого розуміння, як та що потрібно робити, у вас немає. Однак все прийде з часом.
Ну, я думаю, краще починати спочатку попідтягуватись, покачатись, побігати зранку, а далі вже можна займатися. Найважче, я так думаю, почати. Спочатку тяжко починати, а далі, якщо щось научишся, вже якось стимулює, мотивує і хочеться займатися.
Цікаво й те, що з кожним роком воркаут все молодше та молодше. Тобто, якщо ще декілька років тому цією дисципліною займалась переважно молодь, то нині воркаут освоюють навіть зовсім юні спортсмени.
Смотрю, что очень много появилось, что очень много появилось ребят именно маленького возраста. То есть в прошлый раз в основном выступали более старшие ребята. Сейчас подтянулись, ну, более младшее поколение подтянулось, хочет участвовать, выступает и показывает довольно хорошие результаты для их возраста, так вообще отличные.
Я займаюся воркаутом протягом вже двох років. Мені е, дуже сильно воно подобається, бо це, по-перше, здоровий е, спосіб життя, Е, І це не пити, не курити, а е, займатися спортом. Ти можеш е, себе навіть гарне е, прокачати, будеш гарне е, мати тіло.
Чому воркаутом зацікавились підлітки, усе дуже просто, адже нам завжди хочеться когось наслідувати та на когось рівнятись. А коли бачиш таке виконання вправ на перекладині, не виникає сумніву, що це саме те, що потрібно.
Заохотив мене це Деніс Мінін, якого я побачив по телевізору, е, як він кудись їздив е, по різних країнах і як він виступав. І це мені дуже сильно.
Стимулювали наших рівненських козаків і з інших районних центрів, які приїхали на сьогоднішній кубок спортсменів. Вони показали, що для цього якби просто потрібна сила волі і бажання. Решта все, якби турнік у кожного є, можна брати і займатися спортом, слідкувати за своєю формою, за своїм способом життя. Дуже приємно, що приїхали переможці шоу «Україна має талант». Я ще раз наголошую на те, що вони показали на власному прикладі, чого, яких результатів можна досягнути.
Саме ці хлопці й приїхали на змагання з воркауту до Рівного, аби виступити у ролі суддів та продемонструвати, чого можна навчитись.
Очень приятно, что ребята как бы э, настолько адекватно оценивают нашу работу как судей, что, что им нравится, как судят, э, что они не против наших оценок и вообще, что ребята рады, что мы приезжаем, то, что Влад нас приглашает.
Однак, щоб вибороти призове місце на змаганнях, одного запалу буде мало, адже доведеться добряче постаратися та вправно демонструвати усі вправи. Чим краще виконано, тим більше шансів на перемогу.
Сейчас, э, сегодня основная, основное соревнование идет, это троеборье. То есть оно состоит из трех, э, из трех дисциплин. Это идет э, силовой фристайл. Ребята за три-четыре минуты показывают свое выступление, ими подготовленное, составленное из силовых упражнений воркаута. Следующая номинация идет, это выходы на две на турнике. И э, третья номинация – это печатная машинка.
То есть, э, ну, это упражнение на турник, на поверх турника, когда идет перевод, перекаты на турнике, чтобы голова была выше турника. И по сумме этих трех номинаций идет э, общий балл, после которого и определяется первые три места, которые, ну, сегодня побеждают.
Різноманітні вправи у виконанні спортсменів можуть виглядати легко та невимушено, однак потрібно мати чималу силу, аби зробити бодай один елемент, не те що цілу показову програму.
Ну, саме перше я виконував виход ангела. Ну, це є один із самих тяжких елементів е, із всіх. Далі я виконував на брусях е, горизонт ноги разом е, з шажками. Ну, ну а далі там вже що, що вспоминав, те я робив. Все вдалося, тільки дещо забув виконати і все. Просто сил мало було.
Я виконував виход на дві, принц на одну, е, передній віс, е, стойка в отжиманні. Е, м- мені дуже сподобалося, бо я е, майже, можливо, майже все зробив, тільки е, забув лише два елементи. Далі вже сили трохи не було, бо це важко.
Та як би складно не було, українці не здаються. Недарма ж наших хлопців вважають одним із найсильніших у світі.
В Украине самые сильные ребята в мире по воркауту.
Воркаут заняття, звісно, складне та під силу не кожному.
Однак, безперечно, знайшлися б ті, хто радше висів на перекладині, ніж штурмував шкільні предмети на З Н О.
Та завжди краще думати про позитив.
У даному випадку про те, що чекає школяра після успішної здачі незалежного оцінювання. Ось уже декілька місяців усі одинадцятикласники України завзято гризуть граніт науки, запам'ятовують теореми та правила, історичні дати, а усе заради того, щоб успішно здати ЗНО та вступити до престижного університету. Адже кожен з них бодай раз у житті чув від батьків чи старших друзів, що студентська пора найкраща у світі. Та що ж у ній такого особливого? Та чого чекати, переступивши поріг нової альма-матері?
В інституті краще. Бо в інституті веселіше набагато і класно взагалі. Ну, спочатку я переживала, бо так само нові знайомства, нові студенти. Але потім навіть на другий день, другий, третій день вже привично було і класно було.
Губилися, шукали, було непривично дуже. Але потім звиклися, дуже класно. Звісно, за школи скучаєш, але нічого. В інституті набагато краще, набагато веселіше.
Предмети в університеті, звісно, відрізняються від того, що ми звикли вчити у школі. Так, філософія, релігієзнавство, ділове мовлення чи психологія точно стануть для вас новим відкриттям.
Емоції були бурні у нас.
Було дуже незвично спочатку, бо пари, в школі уроки, а тут пари, незвично було.
У мене пари були завжди цікаві, тим, що ми перевтілювалися в якихось персонажів. Це якихось акторів знаменитих і вірили в якусь суть, якийсь сюжет. Це завжди цікаво, і тому у нас така зараз професія, вона завжди цікава.
Новий виш – це не лише інші предмети і викладачі. Перш за все, це нові знайомства. Так, замість двох десятків однокласників у вас, окрім основної групи, з'явиться цілий потік. Тож звернутися за допомогою з незрозумілого предмету у вас точно буде до кого. Шкода лише, що в університетах не прийнято приносити щось смачненьке на день народження, як це роблять у школі. Адже тоді ви б точно були забезпечені поживною глюкозою на увесь рік.
Багато цікавих людей, всі свою думку показують, розказують, все щось цікаве. Спочатку йде конкуренція, тому що кожна людина, кожен та чи інший студент показує свій характер, а коли минає якийсь час, та людина починає вдружуватися.
Нові знайомства, нові студенти, нові друзі собі заводиш і дуже хорошо.
І старші є люди, і молоді, і вагітні, і з Одеси, і де ну, такі дуже колоритна група, і дуже цікаво навчатись.
Добре вживаємося.
Да.
Дружній колектив, дружній, да.
А якщо ви активні та творчі, для вас завжди знайдеться місце серед безлічі студентських колективів та об'єднань. ка ве ен, музичні та танцювальні колективи, театральні студії – цього у вишах більш ніж достатньо. А якщо помірковані, то серйозні, то для вас завжди знайдеться місце у дебат-клубах, студентській раді факультету чи навіть університету.
Ну, в гуртках в ка ве ені були.
А от розкажи, як це?
Ну як, нормально. Просто сценки різні ставимо.
Ще я староста, то ще треба підтримати інших своїх студентів. Складна трохи робота.
Та університет – це не лише розваги. На вас чекають і семінари, і практичні роботи, і курсові з бакалаврськими роботами. Тож якщо у вас склалася думка, що протягом декількох років можна нахабно байдикувати, забудьте. Адже знання – це сила, а її багато не буває.
Студентське життя – це шалені пригоди, безсонні ночі та нові знайомства.
Та яким би насичений не був цей період, не варто забувати про людяність та позитивні якості.
Адже компанії бувають різні.
Ваше завдання – долучатися лише до позитивних намірів. Часто трапляється, що ми настільки впевнені у своїй правоті, що й чути не хочемо про думку іншого. А для чого, якщо він все одно не правий?
У мене характер не такий. Щоб що? Щоб прислухатись до іншої думки.
Я з...
Якщо я права, то я маю доказати, що я права. Відстою.
А чому так?
Ну, бо я правий.
Однак насправді, незалежно від того, чия думка правильна, не праві у даній ситуації ви, адже ніколи не слід сліпо переконувати усіх у своїх ідеях та заперечувати усе, що не співпадає з вашим баченням ситуації.
Часом, коли буває, коли е, моя думка часом буває більш е, правдива, часом ні.
І що ти тоді робиш?
Часом захищаю, а часом розумію, що я не права.
Саме для того, щоб не забувати прислухатись до думок інших, цінувати у кожній людині особистість та сприймати людей такими, як вони є, і був створений Міжнародний день толерантності – свято, яке успішно відзначають уже вісімнадцять років. Та що ж означає бути толерантною людиною і чи кожен зможе себе такою назвати?
Не знаю, коли людина вихована, якась риса характеру.
Вічливість може.
Це вихована людина.
А як ти думаєш, от ти терплива людина, толерантна?
Не дуже.
Толерантна людина розуміє, що усі люди різні, не кращі, не гірші, а просто різні. У них не потрібно нічого змінювати і коригувати, а сприймати усіх такими, як вони є. Однак не слід плутати толерантність з безмежним терпінням. Толерантна людина не повинна терпіти все, адже те, що порушує певні моральні норми, не є добрим і не повинно сходити з рук.
Як в якій ситуації?
Ну, наприклад.
Ну, наприклад, е, мене е, ручку забрали. Ну, це наприклад. І я маю відстояти, що це моя ручка, е, і забрати її.
Не знаю, я буває, так як хтось кричить, я можу зірватися, <laughs> психанути.
Звісно, уміння толерантно ставитись до усіх навколо не прийде за один день. Однак, щоб пришвидшити цей процес, варто згадати тих, у кого точно є безмежне терпіння та розуміння. Звісно, це батьки та другі батьки, тобто вчителі.
Самі терпливі – це батьки, вчителі.
А чому так гадаєш?
Ну, того, що треба витерпіти, як, наприклад, вчителям, того, що діти можуть на уроках дуже кричати чи е, бігати навіть по класу. А вони мають це все витерпіти.
А батькам?
А батькам <laughs> того, що в них самих діти, діти, і вони е, теж ну, бувають неслухняними.
Може, вчителями, бо вони якби... Вони вчителі.
Толерантне ставлення до оточуючих – це надзвичайно важлива та, на жаль, рідкісна риса.
Однак її можна набути.
Так само, як і знання.
Які точно знадобилися б героям наступного сюжету.
Кожен з нас у дитинстві грався магнітом, притягує різноманітні копійки та інші металеві предмети. Та чи задумувався хтось, як це вдається магніту? Відповідь проста – усе завдяки магнітному полю. Саме воно наділяє магніт здатністю притягувати металеві та сталеві предмети, а також відштовхувати деякі тіла. Та чи здогадаються про таку фізичну здатність школярі?
Магніт? Я не знаю. Магніт? Це треба фізику вспоминати восьмий клас. Навіть не можу сказати, чесно говоря.
Магніт притягує. Ну, чесно, я не знаю, що сказати.
Фізика, в мене дуже погано з нею.
А воно добре.
Ну, напевно, що є свої плюси, свої мінуси, і всі вони притягуються.
Полюси різні.
За допомогою сили магніту.
Е, елект... Ну, додатніх електронів, будемо так казати.
Ну, магнітне поле, магнітна сила.
У світі існує чимало байок та забобонів, однак що служило основою для їх створення? Приміром, ні для кого не секрет, що підкову прийнято вважати символом щастя. Чому? Усе через те, що у давні часи люди переважно їздили верхи. Кінь цінувався на вагу золота, і все, що з ним пов'язано, було великою цінністю. Дозволити собі підкувати коня було дорогим задоволенням, і таку можливість мали одиниці. Тому знайти загублену підкову було великою вдачею, адже її можна було продати чи переплавити. Та чи чули про це школярі?
Ну, чув пару раз. А для чого ви знімаєте?
Не знаю навіть.
Не вдавалась в подробиці. Ну, я в таке не вірю. Я не думаю, що якась підкова може, ну, принести щастя, якщо люди самі його не роблять.
Навіть не знаю, як вам відповісти.
Це, це такий символ, і, ну, який символізує щастя. Ні, я цього не знаю.
Чесно, навіть не знаю.
Ну, <laughs> можливо, вона приносить якусь радість.
Напевно, що всі люблять коней.
У світі існує безліч правил та канонів, які ми виконуємо, навіть не знаючи чому. Приміром, усі знають, що чоловіки пропускають жінок вперед. Прояв джентльменства, можливо, однак ця традиція мала зовсім неблагородні міркування. В доісторичні часи полювання було основним способом видобутку їжі. Тому чоловіки надзвичайно цінувалися, адже саме на їхні плечі лягала ця відповідальність. Натомість жінки були берегинями вогнища, яке горіло перед печерою та слугувало для приготування їжі та захисту від звірів. Однак, коли вогонь згасав, виникала ймовірність, що до печери потрапив хижий звір. Оскільки чоловік був головним добувачем їжі та його соціальна роль була вища, тому саме жінок пропускали вперед, аби у випадку нападу звіра постраждала жінка, а не чоловік.
Я навіть не знаю, ніколи не задумувався над таким питанням.
Ну, навіть не скажу вам, нема мислі.
Е, ну, колись я чула, що е, перших випускали з печери тому, що жінок якраз з'їдали дракони, а тоді вже приходили чоловіки для повної безпеки.
Ну, напевно, тому, виникло ще з давніх часів, тому що це завжди вважалось ввічливо пропустити жінку, дівчину вперед.
Мабуть, все-таки з, з таких давніх часів, мабуть, з Англії, бо там більш такі джентльмени все пропускають. Ну, в наш час не, не, не дуже це замітно, <laughs> особливо в маршрутках. Не знаю, за чому.
Звідки? Цікаво. Не знаю, можна придумати <laughs> звідкись. Можливо, з якихось королівських таких е, навичок, таких більш аристократичних.
В давні часи в печеру жінок пропускали першими, щоб знати, чи є там небезпека, бо їх не шкода.
Бабине літо – це період теплої та сухої осінньої погоди, який зазвичай припадає на вересень. А якщо точніше, то ця пора наступає одразу після похолодання. Її характерною ознакою є літаюча паутина, яку виділяють пауки. Однак чи усі наші співрозмовники знають, як називається ця суха осіння погода?
Ну, це тепло, як на початку чи, чи вересня, чи навіть не знаю.
Якось як, як з дитинства, так сказати, це все як бабине літо, як павутиня літає.
Без поняття.
Ну, павутина, яка залишилась від літа, вона завжди літає ось так.
Бабине літо – це павутина, яка літає.
Початок осені.
Бабине літо – це пора в осені, коли е, тепліше є і коли осінь е, бореться з літом за погоду.
Бабине літо – це от е, саме той момент, якого чекають, напевно, всі. Це от саме те, до чого ми от намагаємось побачити, це те, що ну, от діти дуже люблять його ловити. Ну, мені здається, що це такий невеличкий кусочок щастя.
Ой, це тепла пора осені.
На сьогодні це все.
У соціальній мережі надсилайте свої коментарі та повідомлення.
А рівно за тиждень ми знову повернемось.
З новою порцією інформації у програмі «Тінейдж простір».
Бувайте!